Доброго вечора. Новини в ефірі телеканалу ІН Т Б. Мене звати Олена Юрик. І за мить я розповім вам найважливіші новини дня. Сьогодні у випуску. Тернополяни зустріли бійця Михайла Думанського. Тернопільських вербувальників до Д Н Р та Л Н Р позбавлять волі. Перший в області хоспіс відкриють у Плотичі. Сьогодні кількадесят містян зібралося біля Збаразького К П П, щоб зустріти тіло тернополянина Михайла Думанського. Боєць помер дев'ятнадцятого лютого у зоні проведення АТО.
сорокасемирічний Михайло Думанський, як повідомляють у військкоматі, помер під час несення служби у Краматорську. Він був стрільцем-зенітником.
Михайло був призваний по мобілізації в минулому році, призвався, попав служити, проходив службу в вісімдесят першій бригаді.
Рідні, друзі і звичайні тернополяни зібралися двадцять третього лютого на в'їзді до Тернополя біля Збаразького ка пе пе, аби віддати шану Михайлу. Пригадують його добрим та позитивним чоловіком.
Завжди посміхався, завжди був оптимістом по житті, якби йому не було важко, не складалося якось, він завжди вірив, що все буде добре, і всіх біля себе, ну, налаштовував на таке, що все буде добре. На іменини, е, на Михайла е, дуже хвастався, що дуже багато людей його привітало, особливо приємні подарунки отримав від дітей, які продали листівки з іменинами, плакав і дуже тішився, що отримав так багато привітань. Ну, в моєму варіанті це була остання з ним розмова.
Поховають Михайла Думанського в середу двадцять четвертого лютого на Микулинецькому кладовищі. В цей же день в Ланівцях відбудеться похорон Юрія Коваля, який загинув в суботу під Мар'їнкою від кулі снайпера. двадцять четвертого лютого оголосили на Тернопільщині днем жалоби. На знак скорботи за загиблими на території області буде приспущено державний прапор із траурною стрічкою. Також доручено відмінити проведення розважально-концертних заходів та спортивних змагань.
Вирішили заробити на співпраці з ворогом. Тернопільських вербувальників до Д Н Р та Л Н Р позбавлять волі. Таке рішення днями прийняв міськрайонний суд. Деталі у сюжеті.
Двох рідних братів з Тернополя, які допомагали ворогу у війні, ув'язнять на чотирнадцять та п'ятнадцять років з конфіскацією майна. Ще з середини дві тисячі тринадцятого до подій на Майдані вони займалися вербуванням терористів до злочинних організацій. Спіймали їх вже у липні дві тисячі чотирнадцятого.
Вербування вони здійснювали шляхом особистого спілкування з окремими мешканцями, в тому числі і Тернопільської області. Окрім того, через соціально спрямовані мережі вони спілкувалися зі своїми друзями в Кіровограді, Києві і в Росії. В місті Москві вони вербували учасника так званих російських сатанинських сект, де розмова йшла навіть вплоть до того, щоб продавати органи, які будуть зніматися з вбитих українських військових.
Вербувальники діяли за вказівкою представників спецслужб Російської Федерації. В планах було сформувати групу з тридцяти найманців, які мали пройти спецпідготовку у військовому таборі поблизу Ростова-на-Дону. Заохочували при цьому чималою зарплатнею.
За вербування вони обіцяли тисячу доларів, ну на той час це було вісім тисяч гривень, в еквіваленті двадцять тисяч доларів обіцяли страховку зразу на карточку тим, хто погодиться їхати в цей підготовчий табір в Ростов-на-Дону. Ну і, відповідно, окремі там суми коштів обговорювалися в кожному випадку різні, були в межах від десяти до ста тисяч гривень за збиту техніку військову знищену і вбитих наших українських вояків.
Однак займалися тернополяни не лише вербуванням. В прокуратурі кажуть, також вони збирали кошти для Д Н Р та Л Н Р та активно виступали на російському телебаченні.
Сприяли діяльності терористичних організацій шляхом надання недостовірної інформації щодо ситуації на території України. Зокрема, проводили, надавали інтерв'ю російським каналам, зазначаючи про недостовірні дані, які творяться на території України, зазначали, що коли вони перебували на території України, учасники громадських формувань намагались спалити їх майно, офіси і так далі, що абсолютно не відповідає дійсності.
В Тернополі брати були зареєстровані як підприємці. Фірма займалася будівельними роботами. В обох вербувальників є сім'ї та діти. Зараз чоловіки перебувають у слідчому ізоляторі. Незабаром їх переведуть у Чортків, де вони відбуватимуть покарання.
В Україні єдиною областю, яка досі не має свого хоспісу, є Тернопільська. Роками ці проблеми медичної галузі не могли знайти вирішення. В обласній раді запевняють, цього року хоспіс таки буде.
На останній сесії обласної ради депутати прийняли рішення щодо відкриття хоспісу на базі Тернопільської протитуберкульозної лікарні в селі Плотича. Планували створити такий заклад у нашій області сім років, розповідає голова облради.
Що таке хоспіс? Це не є якийсь будинок престарілий чи будинок-інтернат. Це є дуже важлива, важливий лікарняний заклад, який на сьогоднішній день буде забезпечувати пацієнтів, які потребують постійного догляду і знеболення. Це, наприклад, пацієнти з онкозахворюваннями.
Хоспіс призначений виключно для важкохворих з прогнозованим летальним наслідком, тобто смертю, для того, щоб полегшити останні дні життя таких пацієнтів.
Хоспіс буде на тридцять ліжок, то є вже готові приміщення, є територія. Територія, до речі, якраз і буде створювати умови, паркова зона, де люди дійсно можуть і вийти на двір, і, скажімо, ну, не гірші умови, ніж домашні.
Наразі для хоспісу оформляють всі необхідні документи. Віктор Овчарук каже, в приміщенні запланували провести ще деякі ремонтні роботи.
Звичайно, що заклад потребує і оновлення, і ремонту, можливо, десь і поточних ремонтів. Але ще раз наголошую, що ми довго йшли сім років, ми його створили, а тепер ми будемо далі відпрацьовувати всі умови.
Відкрити хоспіс мають намір до кінця цього року.
У дві тисячі шістнадцятому Тернопіль продовжать оновлювати. Запланували по місту замінити дорожній одяг на чималій кількості об'єктів. Поміж них капітальний ремонт дамби Тернопільського ставу та бульвару Симона Петлюри.
В першу чергу ремонтуватимуть ті ділянки вулиць, де роботи розпочали ще в минулому році. Це, зокрема, на вулицях Тролейбусна та Пушкіна. Чимала потреба, каже начальник відділу технагляду Олег Вітик, відремонтувати Микулинецьку та капітально оновити ділянку біля дамби Тернопільського ставу.
Дамба досить, ну, якщо не в аварійному, то в передаварійному стані, в принципі. Ми її ремонтуємо щороку, ми частково перекладаємо бруківку, але виходячи з тих реалій, на які ми маємо на даний час, все ж таки назріла повністю ситуація, яка потрібно вирішувати кардинально. І треба таке, я думаю, що з допомогою всіх маючих яких важелів міська рада і з депутатами, які допоможуть все-таки виб'ють ці субвенції на ремонт цієї вулиці. І дамбу цього року ми зробимо.
Новий вигляд отримає і набережна ставу в районі Циганки, а також ще одна алея в парку Топільче.
І всі знають, прозвучала цифра, яка дає право нам надіятися на те, що, на те, що ми виконаємо дуже багато робіт в цьому році. Це, ви знаєте, близько сто шістдесят мільйонів. Є всі, на мою думку, потрібні ресурси, матеріально-технічні, фізичні, людські ресурси, які можуть виконати забезпечення оцих видів робіт і виконання всіх поставлених перед нами завдань.
До слова, ліквідацію глибоких вибоїн завдяки теплій погоді розпочали ще два тижні тому. Таким чином сподіваються уникнути аварійного стану доріг, а вже поточні ремонти розпочнуть із потепління ґрунту до плюс восьми.
Доходи шістьох жителів Тернопільщини перевищують один мільйон гривень. Це зафіксувала податкова інспекція в рамках цьогорічної кампанії декларування. Стартувала яка, до слова, першого січня і триватиме ще упродовж двох наступних місяців. Цьогорічна кампанія декларування, кажуть у податковій інспекції, різниця від торішньої. А саме доходи українців за дві тисячі п'ятнадцятий рік оподатковуватимуться також і військовим збором.
Були внесені відповідні зміни в законодавство, і крім Податку на доходи фізичних осіб громадяни, які декларують свої доходи, будуть сплачувати ще так званий військовий збір. Ставка податку його складає півтора відсотку. Відповідно, враховуючи дані зміни, була введена з першого січня дві тисячі шістнадцятого року нова форма декларації. Вона набагато простіша, набагато спрощена, менше додатків.
Задекларувати доходи, кажуть у податковій інспекції, можна уже звичним способом, прийшовши в установу особисто, або ж не покидаючи свого дому через мережу інтернет. Однак для останнього, попереджають спеціалісти, необхідний електронний підпис. Подати декларацію можуть і довірені особи за наявності доручення. Дозволяється документи відправляти також поштою з повідомленням про вручення, та не пізніше, як за п'ять днів до закінчення кампанії декларування. У податковій наголошують, прозвітувати повинні ті особи, які у дві тисячі п'ятнадцятому отримували наступні види доходів.
Громадяни, які отримували доходи від двох і більше податкових агентів, якщо сума їх цих доходів перевищує сто двадцять мінімальних зарплат, а це більше ста сорока шести тисяч гривень. Доходи, отримані від осіб, які не є податковими агентами, іноземні доходи, доходи від операцій з інвестиційними активами, доходи від здачі оренду будь-якого майна. Крім того, доходи від успадкованого чи отриманого в подарунок коштів, майна, доходи від продажу рухомого та нерухомого майна. І у разі отримання нецільової благодійної допомоги, якщо її сума перевищує загальному за рік тисячу сімсот, тисячу сімсот десять гривень,
Також, повідомляють в інспекції, українці мають право на податкову знижку.
може скористатися будь-який громадянин України. Це витрати, які понесені за навчання, за сплачені відсотки за іпотечним кредитом. Також, якщо проводилось переобладнання транспортних засобів на інші екологічні види палива. Таких декларацій на сьогоднішній день подано чотириста дев'яносто сім громадян скористались правом на отримання податкової знижки. І на сьогоднішній день їм нараховано до повернення сімсот тридцять тисяч гривень податків.
Нагадаємо, подати декларацію городяни повинні до першого травня. У разі невиконання цього, кажуть в установі, податковим кодексом передбачена певна відповідальність у вигляді грошових стягнень. До слова, станом на сьогодні задекларували свої доходи сімсот дев'яносто шість осіб, серед яких статки шістьох перевищують один мільйон гривень. За кошти з фонду регіонального розвитку оновили ще одну школу на Тернопільщині. Новим спортзалом та їдальнею тепер можуть похвалитись школярі села Оришківці Гусятинського району.
У загальноосвітній школі села Оришківці Гусятинського району навчається близько ста п'ятдесяти учнів перших дев'ятих класів. З фонду регіонального розвитку виділили майже п'ять мільйонів гривень для її оновлення.
З фонду регіонального розвитку передбачено було кошти у відсотковому співвідношенні п'ятдесят на п'ятдесят і відповідно від місцевих бюджетів.
Ця практика зберігається і на майбутнє ми також <clears throat> плануємо зробити кілька шкіл, ремонти, тобто е, використати максимальну можливість для того, щоб здійснити багато робіт, з, використовуючи кошти фонду регіонального розвитку і місцевих коштів.
В цій школі, де навчалося сто сорок одна дитина, не було ані їдальні, ані внутрішньої вбиральні, ані спортзалу. Тобто фактично приміщення перебувало в незадовільному стані. Хочу відзначити, що сама школа, яку здійснено реконструкцію, має вже сто дванадцять років історії.
Окрім нового спортзалу, санвузлів та їдальні, школа в подарунок отримала десять комп'ютерів. Учні та педагоги оновленням задоволені, проте розповідають, ще кілька проблем у них залишилось.
У дві тисячі сьомому році поставлено нам тропіки, таке електричне опалення, а воно нас не влаштовує, тому що всі тропіки з ладу повиходили, і ми зараз опалюємо ту школу старими вже, як кажуть, методами, закупили електроконвектори і так опалюємо. Ну, а хотілося б ще багато, щоб було зроблено, щоб і тут привели, як кажуть, такий вигляд школу, щоб ще добудували два-три класи. Ми не маємо ні учительської, ні ніякої вільної кімнати.
Степан Барна запевняє, місцеве самоврядування та громади також повинні долучатися до подібних робіт, адже лише за таких умов буде якісний результат.
Ми сьогодні можемо гордо сказати, що це вже п'ята школа, котра піддана відповідній реконструкції, частковій реконструкції в Тернопільській області за період мого головування в адміністрації. І я думаю, що це добрий є сигнал для того, щоб вселити віру людям в те, що можемо поміняти через такі приклади, поміняти обличчя села Оришківці або будь-якого села, району і Тернопільської області, а сумарно можемо змінити обличчя України.
Це все на сьогодні. Дякую, що були з нами. Я ж бажаю вам мирного неба над головою. Побачимось уже завтра. Залишайтесь на телеканалі ІНТБ.